Вітаю, мої любі глядачі, підписники, майбутнє. Сьогодні я покажу вам, як дуже просто закріпити стрімінг від Twitch, тобто взяти ключ трансляції, внести його в O B S, який ви зараз бачите мій. І, звісно, коли ви будете запускати на O B S почати трансляцію, у вас автоматично буде з'являтися трансляція на самому Twitch. Для цього є два методи. Перший метод самий, е, на мою думку, простий, але на даний час у мене деякі є технічні проблеми з е, цією формою підключення, тому що мені прилетіло два страйки і чому я їх отримав е, на Twitch. Я зроблю ще одне відео, де поясню, що не бажано транслювати на Twitch. Тобто у мене вже сформувався ще один урок, ще одне відео досвіду поділитися з вами. На жаль, не самий приємний для мене. Тому повертаємося до підключення вашого Твіча до O B S, щоб ви транслювали. Є отаке розуміння, як під'єднатися через обліковий запис. Тобто ви натискаєте цю кнопку і вводите логін і пароль вашого створеного Твіча. І тоді після цього у вас з'являється ще один тут такий розділ, де ви можете відразу вписати назву трансляції, а також опис, е, типу, про що буде ця трансляція. Це буде такий додатковий розділ. Плюс у вас ще один з'явиться тут ще поряд, тобто буде отаких елементів не чотири, а шість, де буде чат. Буде у вас шість отаких, шість розділів тематичних для транслювання. Ось, другий варіант, коли у мене така проблема, як в принципі може бути у кожного, і все одно ти хочеш транслювати, поки вирішиш це питання зі страйками, робиться ось така історія, як підключити по-другому ключ трансляції для самої трансляції. Що ми беремо? Ми беремо, натискаємо знову налаштування, трансляція. І ось тут, бачите, така е, е, стрічка «Ключ трансляції». Ми заходимо на сайт, де наша сторінка Твіча, беремо, натискаємо сюди, панель управління автора, управління трансляцією. Дивитеся, як у вас тут все оформлено. Бачите, у мене чатик активний. Натискаємо нижче е, налаштування, трансляція. І ось бачите, тут написано ключ е, основної трансляції. Тобто ви його копіюєте, його показувати нікому не треба. Бачите, він точками зашифрований. Ви його копіюєте, відкриваєте O B S, сюди оце видаляєте ключ, виділяєте його і вставляєте той, що а, той, що у вас на самому профілі, тобто на вашій сторінці. Ось цей. Оцей ключ переносимо сюди. Потім натискаємо «Застосувати» і гаразд. І тоді, знову ж таки, коли ви захочете транслювати, у вас при натисканні «Моя трансляція» запускається трансляція. Але тепер ви не зможете, якщо ви підключите через ключ, ви не зможете оформлювати назву. А назва оформлюється саме ось тут, в цьому розділі. Тут є налаштування, ви бачите ось зміна даних. Ви натискаєте сюди, пишете назву, ось моя остання назва, за яку в мене прилетів страйк. Невеличкий спойлер, бо детальніше потім поясню. То саме опис, категорія яка і тому подібне, натискаєте, для кого це буде транслюватися. Маю надію, що вам був цікавий, зрозумілий цей е, відос. Розказав максимально просто. Буду вдячний за вашу підписку. В наступному відео я все-таки поясню, напевно, створю ще одне відео, де я розкажу, за що може прилетіти скарга, страйк, попередження, як хочете, так і називайте, але <laughs> три таких елемента неприємних і вашої сторінки на Twitch не буде. Тому дякую вам за перегляд, за вашу активність, якщо ви напишете щось в коментарях під відео, ну і, звісно, за лайк. До зустрічі в нових відео.